Україна та її громадяни і досі потерпають від нестачі електроенергії. Через масовані обстріли кілька тижнів тому половина інфраструктури було пошкоджено, у тому числі й об'єкти, які генерують електрику. І навіть попри часткове збільшення лімітів, по всіх регіонах застосовуються стабілізаційні графіки відключень та включень.
На даний момент дефіцит потужності у державі є відчутний, і тому стабілізаційні відключення застосовуються у всіх регіонах. Нам доведений ліміт по споживанню 296 МВт, при потребі для області 450 МВт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі.
Невідповідність графікам, складеним Закарпаття обленерго, пояснюють балансуванням усієї енергетичної системи України в реальному часі. Тобто пошкодження в Одесі чи, приміром, на Київщині відчуватимуться й на Заході. Загальною картиною володіє Укренерго, яке може змінювати потужності похвилинно.
Складів з електроенергією нема. І якщо пошкодилася генерація, є дефіцит. Якщо пошкодилися мережі, які транспортують НЕК «Укренерго» від генерації до розподільчої мережі, до ОСРів, це теж є проблема по пропуску потужності. Тому в реальному часі диспетчера НЕК «Укренерго» цю роботу балансують. З четверга десь у нас більш-менш уже години відключення співпадають десь до півгодини, годину, десь подеколи ми відхиляємося. Якщо у нас будуть такі ліміти, які нам доведені тепер, дисципліна по графікам буде відповідати тим, які оголошуються у нас на сайті.
В одних світиться, в інших блекаут. Такі гнівні коментарі споживачів цілком виправдані, каже Олександр Білак. Але вкотре наголошує, мережі будувалися у довоєнний час, тому від'єднати, наприклад, трансформаторну підстанцію чи об'єкт критичної інфраструктури від побутових користувачів фізично і технічно майже неможливо. От і виходить, одним пощастило, іншим ні. До слова, спочатку застосовують стабілізаційний розклад. У разі виникнення проблем у мережі – аварійний. За потреби також можуть накладатися спеціальні графіки. Окрім того, можуть бути задіяні автоматичні процеси.
Для самозбереження системи є так звані графіки автоматичного частотного розвантаження АЧР. Система повинна прийняти рішення за 0,1 секунду для відключення. І вона повинна знати, що там-то навантаження є, і в разі потреби вона зможе за 0,1 секунду вимкнути. І якщо є ці вулиці, а вони зв'язані в основному з критичною інфраструктурою, буду вимикати в плановому порядку, міняти автоматику не можна, тільки згідно з певною інструкцією. Тому ці споживачі практично їм повезло, можна так сказати.
Також на подачу електроенергії впливає дисципліна споживачів, які власними руками перенавантажують систему одразу після увімкнення живлення. Тож звертаються із проханням ощадити електрику, витягнувши зайві прилади з розетки.
Всі побутові прибори наші люди залишають в розетках. І після відключення 3, 4, 5 годин призводить до того, що дане приєднання має навантаження на 50, а то й на 60% більше, чим воно було до відключення. І лінії, були в нас вже такі три випадки, лінії це розуміють при таких завантаженнях, що на них є пошкодження. Таке навантаження ми регулюємо, збільшуємо вставки по релейній, по автоматиці, щоб оце от первинне включення проходило без повторного відключення.
Закарпаття – єдина область в Україні, яка повністю відмовилася від централізованого теплопостачання. 10 років тому це була наша фішка, а нині – головний біль. Більшість новобудов і квартир майже повністю на електриці. Відтак, при вимкненні живлення люди сидять не лише без світла, а й без води, тепла і зв'язку.
Ці аргументи ми викладаємо і враховуючи те, що не маючи в будинках із чисто одним видом енергоносія електроенергія, жити набагато важче, чим там, де є газ, тепло. І тому збільшення лімітів десь в останні часи наші пояснення ці приймаються, і ліміти, от як видно за останні 3 дні, якщо не буде втручання, я думаю, що нам дозволить вести більш-менш нормальний процес.
Тариф на електроенергію може зрости з 1 січня наступного року. Це питання опрацьовують у Кабміні, Укренерго та Міністерстві енергетики. Але, як наголошує Олександр Білак, кінцевого рішення наразі немає.